Тема сьогоднішнього уроку – Давній Вавилон. Місто Вавилон виникло у 13 столітті до нашої ери. Засновники його, шумери, називали його Канінгірдр, що в перекладі означає «ворота Бога», по-аккадськи Баб-Ілі. Після завоювання міста амореями за ними закріпилася саме аккадська назва – Вавилон. Амореї, що заснували першу вавилонську династію, збудували мури навколо Вавилону, тоді невеличкого міста, та проголосили його столицею своєї держави. Так почалась історія давньовавилонського царства. На початок 18 століття до нашої ери, після майже двох століть кривавих війн між містами-державами дворіччя, три з них – Марі, Ларса і Вавилон – об'єднали під своєю владою значну частину території Месопотамії. Після тривалої ворожнечі перший серед них виборов Вавилон. Піднесення давньовавилонського царства почалося за володарювання царя Хаммурапі. Протягом майже 30 років він безперервно воював. Хаммурапі підкорив міста держави Урук, Ларсу, Ашур та інші і став володарем величезної території. Його царство об'єднувало території міст держав як Шумеру, так і Аккаду. Хаммурапі став царем у молоді роки, але правив мудро та розважливо. Він здійснив важливі зміни в країні. Спочатку скасував борги бідняків, підпорядкував собі храми, країну поділив на області, якими керували царські чиновники, дбаючи про добробут країни, упорядкував податки, заборонив продаж землі за борги та встановив контроль над торгівлею. Але найбільше цар прославився складанням збірки законів, що мала 282 параграфи. Їх було висічено на двохметровому стовпі з базальту, верхівку якого прикрашало зображення бога сонця Шамаша, що передавав закони царю Хаммурапі. Закони встановлювали чіткі правила поведінки для всіх верств населення. Вони захищали не лише заможних жителів Вавилона, а й вдів і сиріт, майно та інтереси громадян. Покарання за будь-який злочин переважно була смертна кара, тоді як за старими законами винний найчастіше сплачував ту чи іншу суму грошей. Водночас у законах Хаммурапі вперше в історії людства визначився обов'язок царя захищати справедливість у суспільстві. Око за око, зуб за зуб, перелом за перелом. Такі були покарання, про що йшлося про вільну людину. Якщо ж хтось вбивав людину ненавмисно під час бійки, то міг викупити своє життя за чверть кілограма золота. Син, що вдарив батька, втратить руку. Також руку відтинали лікарю за погано проведену операцію і перукареві, якщо він зрізав з тіла раба хазяйське тавро. Раби, згідно із законами Хаммурапі, вважалися власністю свого господаря.
Закони царя Хаммурапі досить дають нам уявлення про давньовавилонське суспільство. На чолі держави стояв цар. Він був верховним правителем, суддею, жрецем, вважався намісником Бога на землі. Цар мав необмежену владу і керував країною за допомогою великої кількості чиновників. Ці слуги держави збирали податки, вели облік урожаю, визначали, яку роботу і протягом якого часу мали виконувати селяни на користь царя та храмів. Привілейованою верствою в давньовавилонському царстві були воїни. Їхнє майно не можна було відібрати за борги, за службу вони одержували землю, яку міг успадкувати син чи дружина воїна. Але воїна, котрий не приходив на місце збору для військового походу, могли стратити. Селяни у давньовавилонському царстві жили общинами, члени яких разом будували канали та греблі. Вони становили більшу частину населення держави, але до привілейованих верств населення не належали. Селяни мали невеличкі наділи землі, їх обробляла одна сім'я. Усі члени общини разом працювали на будівництві та ремонті каналів і гребень. Селян могли позбавити землі або перетворити на певний час на рабів, якщо вони не спроможні були вчасно повернути позичене для посіву зерно чи інший борг. Оскільки це набувало загрозливих розмірів, Хаммурапі скасував борги бідняків, а також обмежив термін боргового рабства. Стосовно рабів, то вони мали носити спеціальну табличку на грудях. Нерідко їм голили півголови та наносили спеціальне татуювання, тримали їх у кайданах. Рабів можна було продати, подарувати. Загалом вавилонське суспільство було схожим на більшість стародавніх східних суспільств. Основною галуззю економіки давньовавилонського царства було іригаційне землеробство. Люди старанно, наполегливо і тяжко працювали, щоб перетворити землю на квітучий рай. Вони будували канали, греблі для відведення зайвої води або для зрошення. Канали також були зручною дорогою для човнів. Вавилоняни вирощували ячмінь, просо, пшеницю, льон, горох, цибулю, часник, огірки. Деревом життя для людей долини Тигру та Євфрату була фінікова пальма. Її плодами харчувалися, листя й стовбури використовували як будівельний матеріал, кісточки як паливо. У давньовавилонському царстві поширились були гончарство, теслярство, ткацтво, ковальство. Сировиною для майстрів слугували глина, очерет, вовна, шкіра, льон та привізні метали. Місцеві майстри обробляли тканини, килими, зброю, посуд. Про повагу вавилонян до ремісництва засвідчує те, що бог Еа, покровитель усіх ремісників, вважався ще й богом мудрості. Важливою галуззю було будівництво. Для спорудження і жител бідняків, і храмів та палаців використовували зроблену з глини та опалену в печі цеглу. Високої майстерності досягли вавилоняни в оздобленні будівель кахлями, якість яких і на сьогодні зберегла яскравість.
Зростанню та збагаченню Вавилона сприяло його торгове географічне розташування на перетині торгових шляхів. Звідусіль сусідні народи звозили сюди свої товари – камінь, метали та дерево, придатне для будівництва худобу, хутро, шкіру, вовну. І навіть з далекої Індії привозили слонову кістку, прянощі тощо. Натомість жителі Дворіччя продавали зерно, фініки, олію, глиняний посуд, тканини, килими, вишукані вироби з металу. Як мірило цінності товарів використовували срібло, але бідняки здебільшого не мали цього металу, тому змушені були обмінювати товари на зерно. За необхідності вони позичали зерно у храмів або в заможних сусідів. Натомість власники зерна вимагали не тільки повернення позиченого, а й плати за користування взятим у борг, тобто відсотків, які були дуже великі. Поступово у вавилонському суспільстві з'явилися лихварі – люди, що займалися тільки наданням позичок під великі відсотки. Якщо боржники не повернали вчасно позичене, у них могли відібрати житло, землю і особисте майно, і навіть перетворити їх на рабів.